Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом дуже смачного і не такого вже й шкідливого згущеного молока, виготовленого абсолютно без цукру на основі трави стевії. Від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. Отож, ловіть рецепт!
У ковшик я влила 300 мл води, всипала 1 чайну ложечку трави стевії і заварила. Тепер даю настоятись цій траві приблизно годину.
Через годину проціджую через сито запарену стевію. Проціджену рідину знову вливаю у чистий черпачок. Сюди ж додаю 200 грамів сухого знежиреного молока. Можна додавати молоко із певним процентом жирності, який ви знайдете, але у мене сьогодні молоко знежирене.
Пропорція води і сухого молока має бути саме така, як я кажу. На 300 мл води 200 г сухого молока. Тоді воно виходить ідеальне і не занадто густе, і не рідке. Спочатку я вимішую молоко з водою з допомогою вінчика. Потім ще перебиваю суміш за допомогою погружного блендера.
Після того, як у суміші не залишилось жодного комочка, вона стала повністю однорідною, я залишаю її ще постояти хвилин 10-15, щоб добре розбух молочний білок. Через 15 хвилин ставлю черпачок із сумішшю на плиту і просто доводжу до кипіння, варити не потрібно. Під час заварювання суміші молочної потрібно активно її помішувати по дну, щоб нічого не пригоріло.
Знімаю гарячу суміш з плити і знову перебиваю блендером.
Охолоджене до кімнатної температури молоко переливаю в баночку, закриваю кришкою і ставлю у холодильник. Моє згущене молоко один в один нагадує молоко, виготовлене на основі цукру. Абсолютно ідентичне і за виглядом, і на смак. Чим довше воно буде стояти в холодильнику, тим густішим воно буде ставати. Якщо воно у вас вже дуже загусне, то можете трошечки розвести його тепленькою водою і знову перебити блендером. Отож, смачного вам, друзі!